Знаєте, такі слова співаємо. Слабнуть сили, і я втомився, але дорога ще довга. Ви знаєте, в когось, може, вона й не довга вже. Але по милості Божій Бог продовжує нам життя для того, щоб ми були мудрішими і щоб не з'явилися просто так, знаєте, перед Боже лице з порожніми руками, або прийшли так, знаєте, і не знали, як себе поводити. Ви знаєте, Господь сьогодні наблюдає над кожним з нас, і Бог добре, що дає час. Не так багато в кожного з нас часу є. Ви знаєте, я так сидів і роздумував, пролітає рік. Недавно тільки почався рік, і я собі так сидів і порахував 54 тижні в рокові. Для когось багато, а для когось не дуже багато. Той, хто працює, ви знаєте, або той, хто в заботах, в хворобі, то, здавалося б, тільки була неділя, а завтра знов треба йти на зібрання. Я так себе вчора зловив на тій думці, неділя, велике служіння, знову ми будемо мати спільність. І так, ви знаєте, тиждень за тижнем, і вже року немає. А так небагато нам років Господь поклав в наше життя. Ви знаєте, я так сьогодні слухав навіть за того Єноха. Недовго чоловік прожив, але все одно 365 років, якби так нам, то багато, правда? Але, ви знаєте, для чогось Бог дає нам час. Я хотів би звернутися до Слова Божого. Це буде Матвія з 3 розділу. Спочатку і буду вибірково пару віршів, і ми будемо роздумувати. У ті дні прийшов Іван Хреститель і проповідував у пустині юдейській, промовляючи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Це ж той, про кого казав пророк Ісая, кажучи: «Глас волаючого в пустині, приготуйте дорогу для Господа, вирівнюйте стежки для нього. Сам же Іван мав одежу з верблюжого волосу і пояс шкіряний на крижах своїх, а поживою його було сарана та дикий мед. Тоді люди приходили в пустиню до нього з Єрусалима, юдеї і всієї околиці Йорданської, і хрестились в Йордані від нього, сповідуючи гріхи свої». І 13-й вірш вниз. Тоді прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Та Іван стримував його, кажучи: «Мені потрібно хреститись від тебе, а ти приходиш до мене?» Ісус відповів йому: «Облиш нині, бо так належить нам виконати усяку правду». Тоді Іван допускає його. І, друзі, тема моєї проповіді «Так нам належить виконати усяку правду Божу».
Ви знаєте, я би хотів, щоб ми собі таку картину уявили. Йордан – це не є широка дуже річка, хто був в Ізраїлі, він знає, і там Іван хрестить, проповідує. Ви знаєте, і написано, що з усієї околиці, з Юдеї, з Єрусалиму приходило багато людей, <clears throat> щоби хреститися від Івана. А він проповідував на покаяння хрещення. Тобто люди приходили, вони жили собі буденним життям, перед Іваном сповідалися, я так просто скажу, сповідалися, і тоді він давав їм хрещення. Це зовсім трошки не те хрещення, яким кожен з нас охрестився в дорослому віці, будучи народженим від Бога. Ви знаєте, і приходить Ісус. І щоб ми розуміли таку картину, стоїть на Йордані один зрячий, духовно зрячий, який бачить, хто іде. І кругом повний Іордан бідних, знедолених людей, а то і сліпців духовних, я так кажу, які навіть не замітили, хто то прийшов. Уявляєте собі картину? Іван, бачачи Ісуса, знаючи, хто це в тілі, забороняє йому. Каже, що ти робиш? Я не можу, мені потрібно від тебе. І прекрасні слова Ісуса Христа. Облиш це зараз. Поклоніння буде там. Ієрархія буде там. Добре, що ти побачив і пізнав, бо це посланець по чину Ілії перед Божим лицем. Каже, облиш це зараз, бо нам треба виконати всяку правду. І Іван допускає Ісуса. Приходять сліпці духовні, і він каже, о, породження єхидини! Хто вас напоумив тікати від майбутнього гніву Божого? Фарисеї, садукеї, я так скажу просто, можновладці теперішнього часу приходять, щоб мати частку з Богом. Уявляєте собі, і муж, який має бачення, має відкриті очі, має розуміння про Божу силу і Божу правду, він просто не розуміє, бо, можливо, так треба. Ви знаєте, сліпці духовні, які всі так роблять, то може і я так. Вони привикли виконувати все, що їм скажуть, а може поможе. Але Ісус каже, всяку правду треба виконати, і ця перша правда є хрещення водне. Інша правда, ви знаєте, я не буду читати, ми всі знаємо Слово Боже, коли вночі до Ісуса приходить і Никодим, І Ісус йому каже такі слова. Спочатку здалека, а потім прямо каже. Хто не народиться від води і духа, не може побачити Царства Божого. Друзі, це є друга правда, але я її прочитав другою, вона є перша. Фактично, Ісус прийшов на Йордан, бо йому не треба було народження згори. Йому треба було водне хрещення, щоби собою показати приклад для послідовників, для нас з вами. І сьогодні, якщо я чую, і ви не раз так чуєте, правда, задають питання, для чого я народився? От люди не розуміють, для чого вони родяться на землю. Ви знаєте, хтось дивиться, хто, наприклад, холостяк, дивиться на сімейних, о, йому добре, в нього діти, в нього дружина, в нього внуки, правнуки, ну, є ціль в житті, правда? Другий дивиться, бідний на багатого, о, йому вдалося, він досягнув, ви знаєте, він має. Третій дивиться, ви знаєте, на мудрого і хоче сам бути таким мудрим. І не знає, де шукати, і старається добути. Але я скажу, друзі, так, це все скороминуще. І все це, що я перечислив, воно залишиться тут на землі. Але те, що потрібне насправді для нас там, Ісус каже, називає це правдою. Бо це початок. Спочатку ти повинен народитися, а тоді посвятити себе для Господа. І Ісус каже, хто не народиться від води і від духа. Тому я прочитав перше місце хрещення Ісуса Христа. Ми по недовгому часі будемо мати це свято. Ми, може, більше почуємо, браття будуть говорити, проповідувати. Але, друзі, народитися згори. Як це, ви знаєте, відбувається, коли народитися згори? Я хотів би прочитати місце, яке записане в Єзекіїля з 36 розділу два вірші, 3, 25, 6 і 7. «І покроплю вас чистою водою, так каже Господь, і станете чисті зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу вас, і дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце з плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Народження згори, ви знаєте, воно має пізніше після себе духовний зріст. І є певні умови свідоцтва народження людини згори. Перше я прочитав. Господь каже, я камінне серце твоє витягну і дам тобі серце з плоті. Як це зрозуміти? Якщо ми пам'ятаємо своє життя без Бога, то людина була черства, суха, як пустиня, жорстока і втратила людський облік, по-російськи є таке слово, вигляд. А Бог каже, я переміну зроблю, невидиму операцію. Ну, здавалося би, ну що, вийшов сюди брат, правда? Преклонив коліна, ми помолились за нього і пішов сів. Ну, ми нічого не побачили. Але проходить час, друзі. І сусіди бачать, і в сім'ї бачать, і на роботі бачать, щось сталося. А серце Бог поміняв. І далі каже інше, дам духа свого до нутра вашого. А для чого це потрібно? А ви знаєте, друзі, для того, щоб вже не носити свідки, як той, ви знаєте, вельможа Кандакі, їде, не розуміє, купив пророка Ісаю, і цю книжку треба з собою носити, щоб нагадати, що там написано. А Бог каже, а я більше зроблю. Оце, що написано, я напишу на скрижалях сердечних ваших, щоб ви завжди його мали з собою. Навіть коли ти Біблію забудеш, щоб воно було в тобі. І щоб ти тим словом жив, цінував, дорожив і так поступаючи, як там написано, обов'язково предстанеш перед Господом, перед лицем Його. Слава Богу! І ви знаєте, такі дві речі. Про це Никодим не розумів, але Ісус йому відкриває. Оце правда, перша правда – народитися згори, тобто народитися від Духа Святого, а пізніше від води. В Ісуса, ви знаєте, було по-іншому, бо це Господь. Але Він показав для Івана правду. Всі не побачили, не зрозуміли. Один Іван зрозумів, що сталося. І ви знаєте, це той, про кого він проповідував, навіть недостойний, каже, шнурки йому поправити на сандалях. Уявляєте, яку славу має Господь наш Ісус на небесах? Той, що землю уформував, створив, дав нам життя з вами. Ви знаєте, і є такі певні ознаки людини, яка народилася згори. Якщо вони є, це свідкує про те народження. Деякі з них, ви знаєте, відразу проявляються, а деякі з них проявляються поступово.
І це називається таким духовним зростом людини. Якщо, ви знаєте, цього зросту немає, то людина або зупинилася, вона думає, ось це зробив і все достатньо мені. Або, ви знаєте, порахувала за не дуже важливе і перестала в тому перебувати і це наслідувати. Перше з того всього, коли людина родиться згори, в неї на першому місці в житті завжди, друзі, у кожного з нас на першому місці стає Ісус Господь. Амінь. Слава Господу. Не моє я, не моє его. Бог зразу людину робить здібною до цього, здатною. І якщо я це приймаю, я схожу, можливо так сказати, з центру мого серця. Мої бажання, амбіції, моя гординя, моє розуміння, моя мудрість, а стає Господь, Його Слово, Його обітниці, Його заповіді, Його сила і Його царство в силі. Слава Господу! Стає номером один. Віруюча людина, друге, вона шукає постійно спільності з Господом. Народжена згори людина, вона буде шукати цієї спільності. Друзі, хто бував хоча б раз в присутності Божій в силі Духа Святого, він захоче ще і ще, і ще, і ще. Хто це знає, про що я говорю, він буде це шукати. І коли ми не раз згадуємо, а колись були служіння, правда? А колись, може, люди не так сприймали. А колись, може, церква не в такому стані була. А колись, можливо, цінності проповідувалися по-іншому. В простоті, но в силі Духа Святого і в світлі Слова Божого. І була сила, і були чудеса, і були уздоровлення. І я пам'ятаю, ви знаєте, не раз молитва переходила в духовний спів, і так стоїш в залі, ще були панелі під стінами, хто пам'ятає, стільки було людей, повний зал верхній, балкон, повний нижній зал, багато дітей, аж плитка мокра була від того, що діти дихали, зима. Стояло під стінами повно людей в проходах, стільки людей було. І ви знаєте, коли та сильна ревна молитва, пам'ятаєте, правда? І як хвилею просто Дух Святий працював по залу. Просто як море, ви знаєте, як хвиля. І потім переходило в духовний спів, і пророцтво, і витлумачення, і видіння, і уздоровлення, і отут свідоцтва, і церква укріплялася. А Бог помінявся, скажіть?
Не помінявся. Ми помінялися, друзі. Ми перестали рости. Ми захворіли. Християнство захворіло. Друзі, але Бог пильнує над Словом Своїм і над церквою своєю. І Він все одно буде робити роботу свою. Ми сьогодні чули пророцтво, правда, зранку? Бог говорить. Третє, що сьогодні, ви знаєте, народжена згори людина, вона буде робити. Я не побоюсь цього слова, вона вчиться любити людей. Само по собі не прийде, друзі. Читаємо заповіді 10, там полюби Бога і остальні більше половина заповідей полюби ближнього свого. А ближній мій – це не тільки брат і сестра в Господі, це мої домашні, це мої сусіди, це мої знайомі зі світу, це люди, з якими я працюю, це ближній. Саме близький – це да, брат, сестра в Господі, це дружина, це чоловік, це діти. І я, знаєте, вам скажу так, Бог дає серце здатне любити людей. Але оцей наш внутрішній чоловік, він повинен перенастроїтися. Він повинен навчитися любити людей. Це не так просто, друзі, коли ти простягаєш руку допомоги, і ти розумієш, що ту руку зламають тобі зараз. А людей треба любити. Скажіть, легко? Нелегко. Но Бог каже, якщо ти цього не будеш робити, то ти не зможеш бути там, де я. І Він вчить нас любити нашого ближнього. Це свідчить про наш духовний зріст, друзі. Часом буває, з нами так поступлять, ви знаєте, тут простив, не маєш обіди. Но вже попередніх стосунків нема. Ну не піднімаються руки щиро обняти, притулити так, як було раніше. Ну я не обіжаюся, але вже так з обережністю поглядає на брата чи сестру. Ну я не повинен перестати любити, друзі. Господь це наголошує, треба любити, бо по-іншому не буде. Не буде, бо в Божій присутності тільки любов. Там настільки така атмосфера, ми там не були. Але читаючи сторінки Слова Божого, яке привідкриває, чуємо свідоцтва, і ви знаєте, ми хочемо туди. Але там зовсім не так. І нам це треба тут навчитися. Всяка правда, вона повинна нами бути набута тут, зроблена тут, щоб нам бути там. Бог нас підготовляє. Четверте, ви знаєте, що людина повинна мати, народжена згори? Вона вчиться прощати людей.
Легко сказати, я тебе простив, правда? А насправді простити. Простити так, щоб, знаєте, як завтра та людина прийде до мене і попросить допомоги. Бо ж я їй сказав, що я її простив. А вона щиро повірила, мене простили. І вона, як ні в чому не бувало, завтра приходить до мене, вона хоче допомоги. Чи моє серце буде відкрите? Чи я щирості і в простоті повернуся до брата і сестри і допоможу, як ні в чому не бувало? Це не так легко, друзі. Але Дух Святий це нас учить. Дух, який Він дав в наше нутро, в наше серце, Він навчає нас це робити. Якщо цього не робити, друзі, то і нам не буде прощено. Ми Отче наш читаємо, Ісус учить нас молитися, і Він каже, прости нам, як і ми прощаємо. Уявіть таку картину, якби Бог сказав, я тобі точно так простив, як ти прощав на землі. Добре, якщо я прощав, правда? І я тоді маю відвагу і лице піднімаю, Господи, я прощав. Я можу сказати в серці своєму, я прощав. І Бог каже, і я тобі простив. Бо так говорить Слово Боже. Так говорить наука Ісуса Христа. Ви знаєте, п'яте, що міняється в людині, це можна навіть і духовним зростом назвати, міняється хід думок отут, коли людина народжується згори, і міняються цінності в житті. Те, що було надто цінним, воно стає просто. Як апостол Павло писав, каже, все почитаю за сор, за труху, за сміття. Те, що було важливе, за сміття. Бо у мене інші цінності, хтось дивиться на нього, каже, безумний чоловік. А він знає, що в нього цінності інші, вони там, вони заховані в Бозі, їм приготовлена нагорода, там на небесах в нього є. І хід думок міняється. Сприйняття зі світу інформації міняється, сприйняття людей міняється, сприйняття того, що ми бачимо, міняється. Це для людини, народженої згори. І це є духовний зріст. І це праця кожного дня, друзі. Слідуюче, шосте, змінюються погляди на вічність. Ви знаєте, якщо людина раніше просто не вірила, навіть пізніше, якщо вона почала вірити, задумуватися, в неї не було надії. Но коли вона живе Словом Ісуса, вона очікує вічності.
Коли Павло говорить, я бажаю розрішитися всього тут, щоб бути з Христом, і хтось зі сторони, той, хто себе гарно устроїв в цьому житті і не народжений згори, дивиться на нього і каже, безумний чоловік, ну це взагалі, ходити смерті шукати. І на нього не раз сказали, цей чоловік шукає смерті. А в іншому місці, коли змія вчепилася йому в руку, він струхнув вогонь, сів і далі, і всі дивляться, спухне, не спухне, вмре, не вмре, нічого йому не робиться. А він має зовсім інше, ви знаєте, відношення до вічності. А він не боїться, а він очікує, бо він впевнений в Ісусі Христі. Бо він живе Словом Ісуса Христа. Не в собі, а в Ісусі Христі, друзі. І останнє, сьоме, що я хотів би сказати. Ви знаєте, віруючої людини, яка народилася згори, в неї міняється відношення до гріха. Якщо людина захворіла духовно або заснула духовно, віруюча, вона починає произвольно грішити. Але коли я і ви народилися згори, Боже упасі, це гріх, це гріх, це гріх. Чому це так важливо, друзі? Бо Бог не буде миритися навіть з самим маленьким гріхом. Міняється відношення до гріха. Написано через Петра, каже Господь, будьте святі, бо я який? Святий. І читаємо, вже Павло пише, нічого нечистого там не знайдеться. І якщо я хочу бути з Господом, якщо я хочу бути підхопленим з церквою, коли Він прийде, то в мене повинно бути просто відраза до гріха. Для Бога гріх, він бридкий. Це є тьма. Воно для Бога геть не пахощі, воно смердить для Бога. Друзі, якщо сьогодні віруюча людина, вона собі попускає робити, і вона рахує, а це гріх до смерті, того не буду робити, а то не до смерті. Потерплю по плоті. Хто розуміє, про що я кажу, він розуміє. Гріх є різний. І гріх є не прощається. Але все одно, як би він не називався, це є гріх. І народжена згори людина, вона міняє відношення до гріха. Вона розуміє, що якщо я стану перед Божим лицем, і у мені є оця тьма, хоча б отако, мені прийдеться поплакати.
Мені прийдеться перед Господом стояти, можливо, лежати біля ніг Його в сльозах. Тому що Господь спитає. Друзі, якщо людина думає, що от попускає певні речі робити, навіть принижуючи брата чи сестру. Ми сьогодні чули за ті башні, які будуються. І навіть таке страшне слово. Думає купити. Так не пройде, друзі. Господь святий. Коли Іван його побачив, написано, упав як мертвий. І оці сім речей, вони в нас повинні бути, друзі. Вони в нас повинні виростати. Ми в тому повинні упражнятися, щоб нам вище і вище підніматися в нашому духовному зрості. Але є речі, які віруюча людина не повинна робити. Я дві з них прочитаю, і ми зараз будемо молитися. Коли читаю <clears throat> послання до Тита з останнього третього розділу, з 9, 10, 11 вірша. Нерозумних змагань та родоводів, суперечок та чвар про закон. Чуєте? Уникай, бо вони безкорисні і марні. Марна трата часу. Яка різниця, в якому я сьогодні коліні віруючий? Люблять так казати, правда? Ми сьогодні чуємо, о, я в четвертому коліні віруючий, о, я в п'ятому, о, я в третьому. А ти знаєш, який той твій прадід був? Ти з нього змалював такого святого великого мужа, а тайного ти не знаєш, бо воно тільки перед Богом. А про закон, знаєте, отаку заскалку найдуть і почнуть там. Ви знаєте, що воно взагалі маловажне. Суперечки. І далі друге каже, єретика. Після першого і другого попередження цурайся, знаючи, що такий розбестився і грішить, сам себе осуджуючи. Ми, як віруючі люди, добрі люди, хочемо всіх покаяти. Але є певна категорія людей, написано, які вийшли з нас, но не були наші. І Бог називає таких людей єретиками. Після першого, другого попередження цурайся. Хай Бог нам в тому допоможе. А в зрості духовному, щоб ми не втомлювалися. Це повинно бути. Якщо ми не ростемо, нам треба переглядати, нам треба бити тривогу. А Бог вірний в слові своєму. Дух Святий працює, Він сьогодні з нами і в нас. Йому хай за все буде слава. Амінь. Ми помолимося, подякуємо, станемо на наші ноги.